Нагрудна боді-камера, міні-бодікамера. Якщо бажаєте знімати свій рух, свої дії, свою активність, то ця камера підійде до вас. В комплекті йде камера, шнурочок для зарядки, зарядка через Type-C йде і перехідничок під картку microSD і USB-шку, щоб переглядати. Камера дуже простенька, йде об'єктив, з іншого боку екранчик 1,3 дюйма, кнопка вмикання, вимкнулась. Тобто одне натискання у вас він екранчик загорається, інше натискання він гасне. Тобто, щоб економити енергію. Є режим відео, режим фото, режим аудіо і режим перегляду. Також ця камера може працювати через Wi-Fi. Натискаєте кнопку вгору, він вам висвічує свій логін, пароль. Встановлюєте додаток, він в інструкції є ось цей Viidure. Ну, ось він пропонує додати камеру. Так, додаємо дозволи. Так, з'єднати по Wi-Fi. Ось їх логін співпадає. Пароль тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, ось вже з'єднався. І дивимось. Так, ось він зараз шукає, підключитися. Так, ось камера є. І ось те, що на камері, те йде і тут, і на екрані телефона. Потім можна відтворювати те, що ви записали на телефоні. Також можна в повноформатному режимі.
Тобто все ось так працює. Ну, зручний такий пристрій для запису, якщо ви десь бажаєте записати свої дії. Натиснули довше. Так, Exit є. Також кнопка меню натиснули, потримали. Можете налаштувати, наприклад, роздільну здатність. Можете налаштувати, наприклад, детектор руху. Ну, акумулятору, наскільки вистачає, питають. Я на ніч ставив на машину, як саме з датчиком руху. І до утра вистачило з головою навіть. Ну, вибачте, не дуже впав, але працював. Не дуже бачу, наскільки тут ємність відображається. Так що все ось так от працює. Дуже зручний такий пристрій. Можна його використовувати. Об'єктив, якщо що, поворотний, тобто може в одну, в іншу сторону його повернути. Йде інфрачервоне підсвічування, котре також можна, коли знімаєте, його можна це підсвічування вмикати в ручному режимі. Тобто ось нижню кнопку натиснули, він переходить в нічний режим. Так, ось видно на екранчику, що загорілись світодіоди. То все ось так от працює. Все зручно, дуже просто використання.